Євро пішло, туристи залишились. Львів став ще більш привабливим для закордонних гостей. Щороку до міста Лева приїжджають тисячі туристів. Проте і ця цифра не стоїть на місці. Якщо раніше нас відвідували туристи із сусідніх країн, Польщі та Росії, то тепер місто стало цікавим і для португальців, німців та данців. Тож хто і за що любить Львів, дізнавалась Юлія Манько.
Вони обіцяли і повертаються. Євротуристи знову пакують валізи, аби їхати до Львова. Щорічні дослідження твердять, щороку місто Лева стає ще більш привабливішим. Про це повідомляють самі ж подорожуючі. Вони відзначають, місто має і чим зацікавити, і що показати. А ще українська гостинність, культура та традиції. Загалом Львів полюбляють відвідувати молоді люди.
В основному це є люди з середнім доходом, тобто це є люди, які можуть дозволити собі купити одяг, їжу та предмети першої необхідності і недорогу побутову техніку, але не можуть дозволити собі купити, наприклад, автомобіль чи будинок.
Такі дослідження проводять щорічно по кілька разів. Під час них опитують туристів з різних міст та у різних місцях Львова. У гостей цікавляться про житло, харчування, мету приїзду та кількість витрачених грошей. Востаннє подібні опитування проводили у травні. Наступне вже відбудеться у вересні.
Опитано було 50 осіб з Росії, 60 осіб з Польщі, 50 з Німеччини, 60% з інших країн і 180 осіб внутрішніх туристів.
Проте не обходиться і без ложки дьогтю. Поганий стан доріг, нестача громадського транспорту та слабке знання іноземної мови львів'янами. Ось що ще бентежить закордонних гостей. Проте і ці незручності скоро відійдуть у минуле. Тож будемо сподіватися, що вже зовсім скоро вулиці міста Лева ще більше наповняться туристами як з України, так і з інших міст світу. Юлія Манько, Олексій Музика, Вісник.